Доброго дня всім! Мої вітання із Запоріжжя. Ви на каналі Чудовий сад. Я дуже дякую вам, що завітали на мій канал. Хто ще не підписався, не забувайте підписуватись, це мотивує мене на створення все нових і нових відео. Весна прийшла так швидко, всі рослини розвиваються і квітують майже одночасно. Такого ще раніше не було, я не спостерігала. Просто в терміни в три рази коротші, ніж раніше, розвинулися всі і розквітли майже всі рослини. В мене троянди ось-ось на підході, вже є розтріснутий бутон, і я хожу і роблю такий, знаєте, внутрішній конкурс, яка троянда розквітне в мене вперше. Е, трошки пізніше вам про це обов'язково покажу. А сьогодні я е, разом з вами хочу створити новий квітничок. Е, це е, в цьому місці е, я хочу створити е, тіньовий квітник на місці бувшої пісочниці дитячої. Це ділянка під горіхом біля нашого будинку. Горіх має таку велику розкидисту крону. І влітку тут він створює нам дуже гарний тіньок. І тому така ідея зі створенням квітничка виникла в мене, і я її буду втілювати в життя. Тобто це буде тіньовий квітник під горіхом. Я знаю, що багато з вас скажуть мені, що під горіхом нічого не росте. І дійсно, я чула багато відгуків е, щодо того, як ростуть рослини під горіхом. Це е, дуже така тема, яка обговорюється багато. Але при тому, при всьому, я е, своїми очами бачила в людей і вживу, і у відео, як ростуть рослинки під горіхом. Тому сьогодні я хочу таки створити свій квітничок під горіхом. Я обрала рослинки, такі, знаєте, витривалі, тіньовитривалі і взагалі витривалі до різних умов е, росту. І сьогодні хочу вам показати, що я буду, як я це буду робити і що я буду тут саджати. Частину, частину робіт я вже зробила до цього. Я вибрала пісок майже увесь з цієї пісочниці і додала сюди садової землі, трошки торфу, зараз ще буду додавати торф. Ну, це не торф, а універсальний ґрунт, ґрунтосуміш, субстрат.
І е, було трошки в мене кінського перепрівшого вже років п'ять як е, навозу. Е, тому я буду створювати цей квітничок. Зараз ще буду продовжувати всі роботи, буду вам показувати і розповідати. Ходімо! От я вже один мішок такого універсального ґрунту Екоплюс додала. Зараз ще додам один мішок. Мені подобається цей універсальний ґрунт із всіх таких звичайних ґрунтів найбільше. Так, діляночку я підготувала, прийшлось ще всипати мішок садової землі, бо вийшло небагато. І тепер хочу вам показати, які рослинки я буду саджати. Дуже давно я хочу гортензію деревовидну. І купила я гортензію деревовидну Аннабель Пінк, рожева. Пінк Аннабель. От вона вже така доросла рослинка. Купила я її в розсаднику Розіна. Вони торгують, до речі, не лише трояндами. Ну, це поряд зі мною, тому в мене є можливість до них приїхати і придбати, подивитися на рослинки і придбати те, що мені сподобалося. І вона в мене буде, ну, приблизно десь отак я її хочу розмістити. Також я придбала отаку гейхеру. Ви подивіться, правда, я не знаю, що це за гейхера. Я її в розпліднику придбала, але якось, ви знаєте, я була так вражена цими гігантськими листями. Ну, подивіться, ну, в неї висота приблизно сорок сантиметрів, що, ну, якось не думалась спитати, що ж це за сорт такий? Але це з гігантських, це мені сказали одна з, найбіль... з найбільших гейхер. І хочу я її десь приблизно тут розмістити. Давайте поки що так поставлю. Ось я ще придбала таку хосту, називається хоста Sum and Substance. Sum and Substance, так. Де, теж вже доволі таки доросла рослинка. В неї тут декілька рожків, да, які вона видає з листячком. Зараз я її посаджу, і буде вона дуже-дуже інтенсивно рости і розвиватись. Так, це буде велика хоста висотою до сімдесяти сантиметрів. Мабуть, я її ось сюди розміщу.
Не впевнена. Давайте я трошки ближче гейхеру і трошки далі от сюди хосту. Викопала в себе на ділянці, колись я розсаджувала, в мене був величезний куст, кущ, не знаю, що за сорт. Звичайна хоста, квітне білим, листя такі середні, світло-зелені. Ось я викопала цей кусок і хочу її посадити ось в цій ділянці. Ну, не впевнена, що це буде саме так, але на даний момент нехай це буде так. І в мене багато колеусів. Також в мене є брунера. Трошечки відрізняється від тієї, яка в мене вже є, але теж з таким листям зі сріблястим нальотом. Брунеру треба десь сюди ближче до краю. І в мене є колеуси, багатенько колеусів. І колеуси я буду розміщувати, колеуси однорічні рослини, тому це буде поки що на цей сезон колеуси, а надалі я щось придумаю. Мабуть, таки цю хосту я передвину ближче до середини квітника, бо вона буде тут вже рости постійно. Ось так. Хочу я, щоб огляд на цей квітник, він буде і з тієї сторони, якщо гуляєш там на тій галявинці, і з тієї сторони, бо там в нас вхід в будинок. Але я хочу, щоб, так сказати, парадний вигляд на цей квітник був зі сторони будинку. Тому, мабуть, я так зроблю. І от тут буду розміщувати колеуси. Подивіться, який гарний колеус. Ну, це, це щось незвичайне, особливо, коли вони розростуться. Я бачу, що тут, звісно, це такий, знаєте, як материнський кущ, з якого брали черенки. Він вже як деревце бонсай. Ну, нехай отак. Трошечки будемо, да, розбавляти кольори. Ось є такий колеус. Трошечки він чи від холоду, чи що, трошечки змінив кольори свої. Такий яскраво-рожевий, з буряковим кольором. Сюди. І ще один колеус. Не знаю куди. Це якісь два схожі, треба їх розділити. Отак. А, я забула, в мене, підождіть, колеуси це буде наостанок. Колеуси будуть наостанок, а в мене ж ще гейхери є. Ось в мене є така гейхера, яку я ще не посадила. От я думаю, їй буде якраз тут саме місце.
І ви знаєте, в мене ще є райграс бульбоносний, такий злак декоративний. Він виглядає з білим варі-, варігатним листям. Він там в мене трошки присипаний, бо колись там був квітник, на тому місці потім копали, його трошки присипали, а він, знаєте, росте, хва-, чіпляється за життя. Я зараз піду його викопаю і перенесу сюди. Так, і ось подивіться, я викопала цей райграс. Він дуже ефектною куртиною росте, наростає. Може, правда, проявляти ознаки агресивності. Ну, подивимось, як він буде себе далі поводити. На даний момент хочу його посадити. Посадю його отут, з ці-, з цієї сторони квітника. Ніби непогано так виходить. Мені подобається. Посажу його прямо так в, в, так в уголочок, в куточок. В мене ще є трошечки з цієї сторони, а, частково попадає сонце на цей квітник, е, в якісь частини дня, ну десь вже під вечір, перед заходом сонця, в нас захід з тієї сторони. І може на той край посадити, в мене є гвоздичка ґрунтопокривна. А вже ж вони більше люблять сонце, гвоздички, я думаю. Але я спробую її посадити, як ви думаєте, на той край квітничка, де частково сонечко буде попадати і її освітлювати. Я, а вже ж я зараз це все посаджу. Коли ви побачите моє відео, це вже буде посаджено. Але якщо у вас є якісь для мене поради, що можна ще посадити в цей квітничок, я з радістю вас послухаю і вивчу цю тему.
Друзі, доброго ранку. Знімаю це відео зранку наступного дня, бо вчора ввечері вже не було змоги показати результати, що в мене вийшло. І хочу вашу увагу зосередити на задньому плані. В мене квітує кущ калини бульденеж. Зараз я до неї підійду. Подивіться на цю красуню. Трошечки нахилила гілочку. Не вистачає їй сили її втримати, бо тут, подивіться, які бутони. Дивіться, ось моя рука. Ось ці бутони. Вона, до речі, була молодша, то менші бутони давала. Ось так гарно вона вранці виглядає. Ну, не тільки вранці, а вже ж. Сонце трошки засвічує ранішнє, яскраве. І от така в мене красуня калина бульденеж. Ось і помічник іде помилуватися моєю ново-, моїм новим квітничком. Вивчає, що тут нового. І ось подивіться, зранку її, це, його цей квітничок буде освітлювати сонечко. Але це буде тільки з самого ранку, бо після цього тут вже тінь від дерева. Сюди посадила райграс, хоста одна, хоста інша. Така красуня гортензія Пінк Аннабель. Так, на, на наступний рік залишаться всі рослини, окрім колеусів. Які б вони не були гарні, але ж вони однорічні в нас на вулиці. Тому постає таке питання, І прохання до вас, мої глядачі, що додати ще в цей квітничок, а вже ж рослинки трошки підростуть, вони сформуються за літо, облаштуються в цьому квітничку, і ближче до осені стане більш зрозуміло, що ще додати в цей квітничок можна було би на ті місця, які звільняться після колеусів. Ось ця гвоздичка, про яку я вам казала, що в мене є ґрунтопокривна. Дуже гарний кущик, сформований, кругленький. Але, скоріше за все, я її так і не посадила сюди. Бо, по-перше, якось нібито вона сюди ніяк не вписується. По-друге, вона все-таки потребує сонечка, я прочитала. А сонечко тут буде тільки на початку дня і в кінці дня, на заході сонця. Зовсім трошечки. Тому, як ви вважаєте, Кузя, передавай привіт. Чи правильно я зробила, що не посадила сюди гвоздичку? В мене ще є один квітничок, якось я вам про нього розповім, створений буквально восени з нуля. Я, він сонячний, я, скоріше за все, цю гвоздичку туди посаджу. От така, такий в мене вийшов тіньовий квітничок. Дякую тим, хто додивився відео до кінця. Дякую всім, що завітали на мій канал. Бажаю всім гарних мирних днів, процвітання ваших садків, насолоди красою від квітів, вда, щоби вдало всі справи пройшли. І до зустрічей!